Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Радий, що дивитесь. Сьогодні маю в продаж ось таку цукерочку. Це Lexus R X двісті, дві тисячі сімнадцятий рік, пробіг сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Офіційний, не фарбований, з повним, з повною сервісною історією обслуговування. Цей автомобіль, друзі, зарекомендував себе як супернадійний, як мегакомфортний. Також, е, всі японці, Lexus, вони вже йдуть в гарних комплектаціях, не так як німці, що чогось може не бути. В цих автомобілях є майже все. Тому давайте оглянемо його детальніше, подивимось, в якому він стані, в якій комплектації і скільки буде вартувати. Ну що, друзі, давайте розглянемо його екстер'єр. Мені він особисто дуже подобається, особливо передня частина, багато хрому, виразна решітка радіатора, дуже футуристична та брутальна, можна сказати так. Дизайнери Lexus роблять свою роботу на відмінно. Особливістю цього автомобіля є також його колір. Він дуже насичений, дуже класно виглядає як на сонці, так і в темну пору дня. Виглядає дорого та елегантно. Також двадцятидюймові диски доповнюють цю всю картину. Це комплектація Executive, а це означає, що тут дуже багато корисних опцій. Одна з них, ви бачите, передня матрична оптика з динамічними поворотниками та адаптацією дальнього світла. Також за скляним значком прихована, е, система адаптивного круїз-контролю DISTRONIC, яка утримує дистанцію, задану вами до поперед-, попереду їдучого автомобіля. Разом з DISTRONIC тут також є система утримання в полосі руху. Ззаду він виглядає теж чудово, світлодіодні ліхтарі, заводське тонування ми бачимо, додатково встановлені бризковики. Як ви знаєте, люди, е, переважно діляться на поціновувачів або німецького автопрому, або японського автопрому. За що люблять Lexus? По-перше, це за його надійність. Взагалі питань по надійності в цьому автомобілі немає. Надійний двигун, надійна гідротрансформаторна коробка передач, надійна та живуча ходова частина. Єдине, що, е, частіше, ніж у німців, треба буде міняти, це передні гальмівні диски та колодки. Також за що ще люблять Lexus? Це за його гарні комплектації. Тут нема такого поняття, як у німців, базова комплектація плюс сто п'ятсот опцій. Кожна з них вартує якихось грошей, і якщо ти хочеш вийти в гарну комплектацію, то ціна за автомобіль взлітає просто в космос. Ні, тут є три комплектації на ваш вибір, і всі вони мають дуже багато корисних опцій.
Тому в порівнянні з німцями за доволі таки невисокий прайс відносно, да, ви отримуєте гарну, дуже гарну комплектацію. Переходимо до інтер'єру і давайте вивчати, що тут є. Складання, електроскладання дзеркал з затемненням, пам'ять сидінь на три позиції, електропривід сидінь. Також передні сидіння мають як підігрів, так і вентиляцію. Шкіра натуральна, дуже м'якенька, комбінований салон. Дуже класно виглядає, особливо в поєднанні цих кольорів, беж та коричневий. Перевага цього поєднання, на мій погляд, це те, що зона ніг, вона темна, тому це дуже практично. Але, друзі, відчуття свята, коли ти сідаєш в цей автомобіль, воно нікуди не дівається за рахунок того, що білі сидіння, світла стеля, це просто неймовірно. Задні сидіння мають підігрів, також спинка задніх сидінь регулюється по нахилу. Комфорт для задніх пасажирів, я рахую, що в даному автомобілі на найвищому рівні. Двозональний клімат-контроль, також дуже приємна опція, це підігрів керма. Взимку просто the best. Також з однією з опцій, яка повинна бути в кожному автомобілі, на мій погляд, це безключовий доступ KEYLESS GO. Тут він на всіх дверях. Ну, також ми розуміємо, що це тут є і запуск двигуна з кнопки, і сервопривід кришки багажника. Також, на мій погляд, я думаю, що власники Lexus підтвердять цю мою тезу, що R X один з найкомфортніших автомобілів в своєму класі. Він дуже м'який, рівень шумоізоляції теж, я думаю, що один з найкращих в сегменті. Тому, враховуючи, що рівень та якість наших доріг не дуже, цей автомобіль дарує неймовірні відчуття від його використання. Друзі, додатково встановлена в цьому автомобілі супутникова сигналізація BENISH, оклеєна передня частина машини бронеплівкою, також в подарунок комплект зимової гуми та комплект зимових гумових килимків.
Друзі, дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Він дійсно класний, він офіційний, не фарбований, має повну офіційну історію обслуговування, що немаловажно, в гарному кольорі, класній комплектації та просто з чудовим салоном. Коричневий з бежевим. Ціна автомобіля тридцять шість тисяч п'ятсот доларів. Приїхали, купили і отримуєте задоволення. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, а той, хто хоче продати автомобіль або купити, звертайтесь, зробимо все на найвищому рівні. Все, па-па.